Скажіть, будь ласка, як реабілітолог, якщо лікар заборонив нашим відвідувачам чи користувачам користуватися турманієвою кераміку при міжхребцевих грижах, що прогрівати не можна, ваша порада?
Ну, як правило, справді забороняють лікарі прогрівання міжхребцевих гриж. Чому? Тому що людина звертається до лікаря тоді, коли їй дуже болить. А якщо дуже болить, то там запальний процес. А при запальному процесі прогрівати вже, як кажуть, пізно, не можна. І тому якби, ну, воно складається враження, що це всім і завжди не можна. Насправді, якщо брати міжхребцеві грижі, є природа їх утворення. Це перенавантаження, це спазмовані м'язи, це погана циркуляція крові, яка не дозволяє вчасно відновитися міжхребцевим дискам. Відповідно, ті міжхребцеві диски сідають, втрачають свою амортизаційну стійкість, з віком вони так само якби стають слабшими, і відповідно ну, за ними треба доглядати. І якщо, наприклад, запальний процес проходить, а при запальному процесі в людини виснажується імунітет. І тут нам потрібно прогрівати, але не болюче місце, а інші місця. Знову ж таки, покращуючи циркуляцію крові. Я би рекомендував прогрівати стегна, ікра, стопи. Якщо болить, наприклад, в поперековому відділі, ну, ми там не можемо гріти, якщо запалення, але ми можемо прогрівати собі долоні, можемо прогрівати живіт. Коли біль вже проходить, тоді ми можемо повноцінно прогрівати собі спину, покращуючи, знову ж таки, процес відновлення міжхребцевих дисків. Таким чином, прогріваючи собі спину, по-перше, ми знімаємо спазми м'язів, покращуємо циркуляцію крові, сприяємо відновленню міжхребцевих дисків. Знову ж таки, рекомендую це робити ввечері, перед тим, як ми лягаємо спати, тому що поки ми ходимо, наш хребет знаходиться під навантаженням. Коли ми лягаємо, навантаження знімається. І саме тоді відбувається процес відновлення. Тому можна гріти міжхребцеві грижі, але тоді, коли немає гострого запального процесу.